Ми розробляємо рішення для переробки яєць, стрічки для транспортування, машинне сортування та пакування. Наша основна спеціалізація – це проєктування систем пакування яєць. За останні кілька років ці системи транспортування картону набули таких розмірів, що нашого попереднього складу виявилось недостатньо. Тому ми потребували нового швидкого рішення. І ми знайшли таке – це тентова споруда від компанії «Протан». Компанія встановила для нас конструкцію протягом кількох днів. Якщо я правильно пам'ятаю, це зайняло 3 дні. Зал площею 500 квадратних метрів, який ми за бажанням можемо розташувати будь-де. Через те, що споруда є мобільною і може бути швидко переміщена, ми зупинились на виборі цього тентового приміщення. Одна з причин вибору пропозиції – це дозволи на будівництво. Ми змогли їх отримати доволі просто, завдяки повному комплекту документації від «Протан». Останні роки вимоги до снігового навантаження на дах у північній Німеччині значно виросли. Ми хотіли, аби це було враховано, і компанія «Протан» встановила спеціальні підсилення. На початку була проблема, що відкатні ворота, які ми тут бачимо, не можна було розташовувати в кутку, аби отримати вільний проїзд. Я попросив змінити позицію на кутову, щоб до відкатних воріт легко було дістатися. Наш попередній тентовий склад не мав розрахунку статичного навантаження, і це була одна з причин, чому ми не могли отримати дозвіл на будівництво. Зараз ми отримали його завдяки «Протан». Це також була причина, чому я вирішив придбати конструкцію від компанії «Protan Elmark». Компанія «Sklad Service» є авторизованим представником «Protan Elmark» в Україні. Ми вже реалізували більше 10 проєктів загальною площею 13 тисяч квадратних метрів. Ваш проєкт може стати наступним. Для розрахунку вартості звертайтесь за контактами в описі до цього відео.